Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео ми поговоримо про утримання хвилястих папуг. Клітка для одного хвилястого папуги повинна бути не менше, ніж 40 на 30 см і висотою від 50 см. Для двох папуг рекомендований мінімальний розмір клітки 60 на 40 см і 50 см заввишки. Відстань між прутами не повинна перевищувати 12 мм. Бажано, щоб клітка була прямокутної форми з висувним піддоном. Для зручності прибирання на дно клітки можна класти чистий папір, якщо птахи його не гризуть, і прибирати в міру забруднення. Якщо ж вони гризуть папір, тоді рекомендується залишати порожній піддон і мити його щодня. Папуг бажано утримувати парами, проте в цьому випадку улюбленців буде складніше приручити або навчити говорити. Тому можна завести одного папугу, а після приручення купити йому пару. Утримувати разом можна як самця та самку, так і двох самців. А ось тримати в одній клітці двох самок чи трьох птахів не рекомендується. У клітці обов'язково повинні бути жердинки, годівниці та поїлка. Жердини мають бути дерев'яні діаметром 1,5-2 см. Використовувати пластикові жердини не можна. Найкраще самостійно нарізати свіжі гілки дерев і використовувати їх як жердинки. Підійдуть гілки берези, клена, липи та фруктових дерев. Далі їх треба вимити, ошпарити окропом і після висихання встановити у клітці. Годівниць має бути мінімум дві, одна для зернової суміші, а друга для мінеральних добавок або фруктів та овочів. Для пиття папуг найкраще підходять автопоїлки. Крім цього, можна розмістити в клітці птаха різні іграшки, наприклад, гойдалки, драбинки та інше. Дзеркало та пластмасових птахів купувати для папуг не рекомендується, тому що це негативно впливає на психіку тварини. Багато папуг люблять купатися, періодично в клітку ставлять ємність із чистою водою кімнатної температури. Проводити такі водні процедури можна, якщо в кімнаті більше 23 градусів, взимку 1-2 рази на тиждень, а влітку можна частіше. Для вироблення вітаміну D домашнім птахам необхідна ультрафіолетова лампа, яку розташовують над кліткою на відстані приблизно 50 см від верхніх жердинок. Лампа повинна бути увімкнена щонайменше 4 години на добу, але краще, щоб вона світила весь день. Раціон папуги повинен складатися із зернового корму, фруктів та ягід, овочів, зелені та гілкового корму. Дорослим хвилястим папугам потрібно 1,5-2 чайні ложки зерна на добу.
З фруктів та ягід можна кавун, банан, полуницю та яблуко. З овочів папуги люблять кабачок, моркву, огірки та помідори. У весняно-літній сезон можна давати папугам кульбабу, подорожник, шпинат та листя салату, а взимку можна виростити на зелень пшеницю, овес чи інше зерно. Також щодня необхідний гілковий корм, наприклад, гілки берези, липи, яблуні та вишні. Їх можна давати з бруньками та листям. Рекомендується давати птахам мінеральні підживлення, такі як мінеральний камінь або сепію, тільки без барвників та ароматизаторів. Бажано щодня випускати папуг літати по кімнаті, закривши перед цим двері та вікна, а також прибравши кімнатні рослини та нестійкі предмети. Прогулянки краще влаштовувати до того, як папуга поїсть, щоб зголоднівши, він сам повернувся в клітку з їжею. На ніч клітку потрібно накривати темною тканиною, яка не пропускає світло. Рекомендується укладати папугу спати в один і той же час. Оптимальна тривалість світлового дня, якої потребує папуга, 14 годин влітку і 12 годин взимку. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.